Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 27 серпня, вівторок. Традиційно з понеділка по п'ятницю ви можете подивитися на моєму каналі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, у Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, що вчора ввечері, сьогодні до обіда повідомляли впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, The New York Times. Переполох у Telegram загрожує панівній хроніці війни в Україні. Затримання засновника Telegram підкреслило надто масштабний статус програми для обміну повідомленнями в найбільш смертоносній війні в Європі після Другої світової війни. Ну, The New York Times пише про те, що дійсно Telegram почали використовувати дуже багато росіян, вони взнають новини, і, до речі, в Україні також багато використовують Telegram. Про це зараз, ну, треба задуматися, потрібно це робити чи не потрібно. Ну і, зокрема, пише The New York Times, що російське вторгнення у 2022 році допомогло перетворити Telegram із нішевого комунікаційного інструменту для освічених верств Росії на глобальне явище. Ну, не знаю на рахунок там освічених верств Росії, але то таке. Додаток дозволив мільйонам людей стежити за розвитком подій на полі бою практично в режимі реального часу, перетворив солдатів на оповідачів конфлікту, що розгортається навколо них, і дав як пропагандистам, так і дисидентам трибуну в боротьбі за серця та уми тих, хто стежить за війною. Телеграм був заснований паном Дуровим разом з його братом у 2013 році. Ну, він народився в Росії, але є громадянином також Франції. За даними Левада-центру, незалежного російського центру, сьогодні кожен другий російський громадянин використовує Телеграм або для отримання інформації, або для спілкування з іншими, порівняно з приблизно 38% на початку війни. Ну, серйозний приріст. Багато росіян звернулися до Телеграм, тому що були заборонені в Росії там і Фейсбук, і Інстаграм, і також Росія заборонила, чи вірніше так, зробила все, щоб закрити кілька, ну, веб-сайтів незалежних газет, іноземних, зокрема, там близько 80 сайтів, ми про це з вами також вже говорили. Ну і згідно опитування, знову ж проведеному цим центром Левада-центром, у квітні приблизно кожен четвертий росіянин щодня читає публічні оголошення в Телеграм. І 5 років тому цей показник становив лише 1%. Ну і ще цікава тут інформація, що деякі аналітики заявили, що затримання Дурова може ускладнити збір коштів компанії, викликаючи сумніви щодо її майбутнього і фінансової життєздатності. І інші висловили занепокоєння щодо стійкості захисту конфіденційності Телеграм після того, як французькі ЗМІ повідомили, що правоохоронні органи країни прагнуть отримати доступ до бази даних приватних чатів. Ну і також цікава новина, що російський телеграм-канал «База», близький до розвідувальних служб країни, повідомив у понеділок вчора, що силовики країни отримали вказівку видалити додаток із своїх телефонів. Додаток мається на увазі Telegram. Ну, у нас бачимо, поки що користуються. Можливо, нам також треба видаляти цей додаток. The Wall Street Journal пише про обстріл, який був вчора, 26 серпня, і про те, що Україна закликає Захід надати ці ракети, ну, надати дозвіл для того, щоб завдавати удари вглиб території Росії. Newsweek. Масована атака Росії на Україну коштувала Москві 1,3 мільярда доларів. Ну, це дійсно, наші почали також це говорити, і якраз і Newsweek, журнал американський, наводить дані українського Forbes і Європейської правди про те, що там порахували від 1,2 до 1,3 мільярдів доларів. Ну, це, звичайно, добре так порахувати, ну, але знову ж, на жаль, поки ще зовсім санкції не задушили російську економіку. Вони, ну, як видається, таке для них це не смертельно, як мінімум. Як мінімум, на жаль. Велика Британія, Reuters. Глава ООН з питань ядерної безпеки, ну, це керівник МАГАТЕ, Рафаель Гроссі прибув сьогодні у Курську атомну електростанцію. Він, до речі, заявив, що безпека атомної електростанції неодноразово опинялася під загрозою під час от початку війни. Мова, безумовно, йде також про Запорізьку атомну електростанцію, яка зараз, яку захопили і знаходиться під окупацією російських військ. The Guardian. Росія залишилась осторонь, оскільки Швейцарія приймала членів Ради безпеки ООН у Женеві у понеділок, щоб відзначити Женевські конвенції, підписані 75 років тому після Другої світової війни, щоб обмежити варварства війни. Ну, дійсно, Росія не могла бути присутня, там дійсно є конвенції стосовно цивільних, військовополонених. Ми бачимо, як вони відносяться до наших військовополонених. Ну, це жодна конвенція це не передбачає. Тому, як пише The Guardian, Росія була єдиною із країн-членів, постійних членів Ради безпеки ООН, яка не була присутня на цьому зібранні, на цій зустрічі у Швейцарії. Китай закликає більше країн схвалити його мирний план. Про це також пише The Guardian. І тут, зокрема, мова йде про те, що спеціальний представник Китаю з євразійських справ Лі Хуей назвав три країни як представників глобального півдня, так, які підтримують китайський план. Мова йде про Бразилію, Індонезію, Південну Африку. Ну, ми про це, я думаю, поговоримо сьогодні на програмі «Вівторок подумай разів 40» про всі ці мирні ініціативи, бо знов про них почав говорити про другий саміт Володимир Зеленський, коли спілкувався з індійськими журналістами. Так що, я думаю, ми про це трохи поговоримо детальніше у програмі сьогодні Вівторок подумав разів 40. Британський The Telegraph. Немає нового рішення щодо ракет Storm Shadow. Ну, мова йде про те, що на Даунінг-стріт 10 Кір Стармер, відповідаючи на питання журналістів щодо того, що Україна хоче застосовувати ракети Storm Shadow, завдаючи удари вглиб території Росії, заявив, що нема жодного іншого нового рішення, що його уряд має таку саму позицію, як мав попередній уряд Ріші Сунака. І він там говорив про те, що він не хоче обговорювати тактичні питання щодо застосування зброї, які він знає, і він зауважив, що ви це розумієте. Ну, одним словом, там питання, мені видається, ну, з боку української сторони занадто дуже часто публічно в пресі піднімається. І я, ну, дуже сумніваюся, що публічно британський уряд визнає, що він дав дозвіл. Я думаю, що це треба було вирішувати, ну, з моєї особистої точки, не публічно. І, напевне, можна було вирішити, можливо, і вирішили, і дай Бог, якщо вже вирішили це питання. Франція, французька газета «Le Monde». Арешт Павла Дурова. Росія застерігає Францію від будь-яких спроб залякування. Ну, це вже Пєсков там почав розказувати, що висунуті звинувачення дуже серйозні, вимагають не менш вагомих доказів, каже Пєсков, інакше буде очевидно, що це спроба обмеження свободи спілкування, навіть пряме залякування керівника великої компанії. Ну, там його підозрюють, пише Le Monde, у 12 злочинах, пов'язаних з організованою злочинністю. Ну, до речі, Еммануель Макрон заявив, що нема тут жодного ніякого політичного підтексту, що це суд займається, і там питання, яке абсолютно не стосується спілкування, свободи спілкування, свободи слова. Про це сказав вже президент Франції Еммануель Макрон. Також Le Monde пише про цю відвідини керівника Міжнародного агентства з атомної енергетики МАГАТЕ Гроссі Курської атомної електростанції, зокрема про те, що в заяві, оприлюдненій в понеділок, пан Гроссі сказав, що він хоче незалежно оцінити те, що відбувається, додавши, що безпека всіх атомних електростанцій є вирішальним питанням для МАГАТЕ. Ну, це дійсно дуже важливо. Французька Le Figaro. Війна в Україні. Слідом за Курськом російська Білгородська область, в свою чергу, зазнає військового вторгнення. Противник намагається перетнути кордон Білгорода, сказав губернатор області. Українська армія вже 6 серпня розпочала наступ на Курську область. Нагадує нам Фігаро, і тепер от вони, ну, дай Боже, щоб там щось вийшло і в Білгородській цій області. Ну і нагадує нам Фігаро, що минулого року, як вони тут пишуть, російські бойовики, але лояльні до України, вже двічі там вони заходили в Білгородську область. Німеччина, Süddeutsche Zeitung також пише про цю ситуацію в Білгородській області, що українські військові намагаються увійти в Білгород. За російською інформацією, українські військові намагаються прорватися через кордон з Росією в Білгородську область. І є відповідна інформація, про це повідомив губернатор з посилання на Міноборони в Росії. І пише, ситуація на кордоні залишається складною, але контрольованою. Ну і там ці телеграм-канали також російські про це пишуть, що близько 500 українських військових атакували блокпости в Нехотєївці та Шебекіно. Ну, ми пам'ятаємо, що в свій час писали про 300 військовослужбовців, коли наші заходили в Курську область. Ну, сподіваюся, що там також все у нас як заплановано, все таки відбудеться.
Тагесшпігель. Росія підозрює США в причетності до вторгнення в Україну. Вони і далі продовжують про це говорити. Зокрема, це заступник міністра закордонних справ Росії Рябков, який для нього це є такий, ну, вже факт очевидний, хоча він нічого насправді не навів конкретних якихось доказів, що США мають якийсь стосунок до цієї військової операції, яку Збройні сили України почали 6 серпня в Курській області. Також Тагесшпігель пише про те, що заявив Лавров, що Україна, виявляється, шантажує Захід, просуваючись Росію, вимагаючи, щоб Захід дав нам дозвіл на використання зброї, яку нам надає, щоб її ми застосовували, мається на увазі Збройні сили України, вглиб території Росії. Західним ядерним державам небезпечно грати з вогнем, каже Лавров. Росія перебуває в процесі адаптації своєї ядерної доктрини. Він не повідомляє жодних подробиць. Доктрина передбачає застосування ядерної зброї у разі загрози суверенітету чи територіальній цілісності Росії. Про це пише Тагесшпігель, посилаючись на агентство Reuters. Іспанія, іспанська El País пише про те, що Путін шукає підтримки на Кавказі для своєї війни в Україні. Ну, там зазначається, мова йде про те, що він відвідав Чечню, Осетію, щоб ніби боротися проти тероризму. Ну, вони ж так назвали цю нашу військову операцію в Курській області. І тут зазначає El País, що замість того, щоб бути ну, на території Росії, щоб громадяни відчули його присутність, щоб ближче до реальності, так, він от займається іншим, їздить там і шукає підтримки. Іспанська El Mundo. Кремль назвав український закон проти Російської православної церкви наступом на християнство. Бачимо, і далі це продовжується. Ну, у Кремлі сьогодні кваліфікували український закон, який дозволяє заборонити залежну від Московського патріархату Українську православну церкву, як наступ на християнство та свободу слова. Про це, ну, щоденно в своїй прес-конференції сказав Пєсков. Зокрема, київський режим, на жаль, продовжує демонструвати свою сутність. Це відвертий наступ на свободу віросповідання, наступ на православну церкву в цілому, наступ на християнство, справжнє християнство, сказав речник російського президента Дмитро Пєсков на щоденній прес-конференції, пише іспанська El Mundo. Ну, не знаю, що він має на увазі, якщо це справжнє християнство, яке там направляють свої війська, щоб не вбивали мирних людей, дітей, людей похилого віку, це точно не справжнє християнство і до віри це жодного відношення не має, на мою суб'єктивну думку. Італія, Італійська Республіка. Російський безпілотник в Польщі. Ну, там НАТО заявило, зокрема, там мова йде про те, що речниця НАТО Фара Дахлалалах розповіла іспанському агентству ЕФЕ, міжнародне іспанське агентство ЕФЕ, про те, що у нас немає інформації про навмисний напад Росії на союзників, ці дії є безвідповідальними та потенційно небезпечними. Ну, в мене тільки одне питання, чого поляки не збили цей безпілотник? Тому я думаю, що їм треба вже так трохи включатися, а не тільки якось пояснювати, говорити про якісь небезпеки, а реально нічого не робити.
Також Ля Републіка пише про те, що Байден засуджує російську атаку на енергетичну мережу. Ну і, зокрема, що він підкреслив, що Росія цю війну не виграє і США будуть підтримувати Україну. Я думаю, що їм треба вже давати дозвіл на використання своєї зброї для ударів в глибину Росії. Але це, ще раз хочу підкреслити, це для цього не треба публічно заявляти, що ми це дали дозвіл. Я думаю, що це питання, з моєї точки зору, треба вирішувати точно не в публічній пресі і точно не публічно, і точно не в пресі. Італійська Ля Стампа. Кремль. Відбулася телефонна розмова, ну, повідомляє Кремль, між Моді і Путіним. Там, зокрема, вони говорили в заяві, яка оприлюднена, щодо російсько-українського конфлікту. Моді поділився інформацією про свій нещодавній візит до України, підкресливши разом з Путіним важливість як дипломатії, так і діалогу та конкретної прихильності всіх залучених сторін досягти мирного вирішення. Про це також, як я сказав, ми поговоримо сьогодні в програмі «Вівторок, подумай разів 40». Я сподіваюся, що ця програма, програма «Зарубіжжя», вам була цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І як завжди, на завершення своїх програм нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.